Привіт, друзі! п'яте червня. Сьогодні зніму таке внепланове відео. Знаєте, минулого разу знімав відео про опускання огірка. І так, знаєте, навіть не думав, набрало майже три тисячі переглядів. Я думав, там хоч би, ну, хоч би п'ятсот було. Тому бачу, що людям цікаво. Хоча для мене відео просте, якби нічого такого, як опустити огірок. Але знаєте, коли починав, теж було цікаво, теж не знав. Ну, якщо люди цікавляться, тому сьогодні вирішив зняти продовження. Сьогодні поговоримо про більш про добриво, тому що якщо гнати огірок в одне стебло, якщо його опускати ціле літо, це вам не просто там дігнали до криші, перекинули, опустили і все. Потрібно багато годувати. Багато і правильно, тому що він у вас завершиться, точки росту не буде. Я не скажу, що вона в мене ідеальна. Теж містами проблемки. Але будемо спасати. Тому сьогодні поговоримо про добриво, яке потрібно давати, тому що якщо ви його не будете давати, в одне стебло у вас якби не вийде. На самій воді воно не виросте. Тому потрібно давати і в корінь, і обов'язково по листу. І так, зараз підемо, я вам покажу на своєму прикладі, що я роблю. Значить, для початку даю в корінь постійно. Ну як постійно, раз на тиждень. Ось таке добриво, це у нас Яра. Яра Вілла. Здається, виробник Польща. Це калійне добриво, чотирнадцять, чотирнадцять, двадцять один, але там ще й багато, там ще й бор є, і, здається, магній. Таке щось. Коротше, все не по-нашому тут пописано. Ось така коробочка. Старий запас, скажу вам, тому що добрива подорожали. Ось таке воно.
Тому ще років на два вистачить. Так, даємо в корінь ось це. Це, наприклад, сьогодні. І завтра по листу даємо кальцієву селітру, тому що без кальцію у вас не буде верху. Кальцій, він таки, знаєте, в жару його потрібно давати. І не тільки на огірок, а й на томати, обов'язково на томати, якщо вони в теплиці у вас. Кальцій потрібно давати по листу. Можна дати в корінь. Тут уже хто як. Коротше, даємо кальцієву селітру. Потім даю монобор. Ось монобор гумат. Це вже на другий день. Теж по листу. І потім уже заключно даю монофосфат калію. Ось таке. Ну або, можливо, є щось інше. У нас такий вітер сьогодні, все трішки летить. І так, даємо в корінь яру віллу або щось калійне. Це вам на плоди буде. Потім по листу даємо обов'язково кальцій, бор і щось калійне, монофосфат калію, чи там, ну, що, що у вас є. Ще ось є калієва селітра, досить непогана. Азоту тринадцять і калію тридцять сім. Просто супер для огірка. Те, що треба. Якщо все правильно робити, скажу вам, огірки у вас будуть до осені. Якщо опускати стебло, опускати, опускати, вони у вас ростимуть, отак ростимуть доверху. Старе листя ненужне ви обрізаєте, хворе теж верх тянете в одне стебло постійно. Тут у вас молоденькі здорові листочки, нічого не хворіє, низ обрізається постійно, верх росте, опять опускаєте. Коротше, супер для мене спосіб. Нічого міняти я не буду. Ну да, трішки, трішки важко, тому що не одна теплиця в нас під огірком, а їх три. От таких, як оце. Той ще росте, але ж туди далі потрібно теж опускати. І у вас всі ось верхушки, бачите, якби ви їх бачите, їх дуже легко обробляти. Пройшли собі, прокропили.
Під верхом не пече сонце, як завжди. Ось тут у нас, хоч тепличка і затінена волокном, але в тепличці, ну, зараз тридцять, тридцять, здається, не знаю, градусник далеко не видно. двадцять вісім вроді би. Але тридцять п'ять і все, там більше якби і не було у нас. Волокно непогано тримає тіньок, холодок такий є. Так що, друзі, ось такі справи. Думаю, все зрозуміло пояснив. Кому щось, то пишіть і відповім. Тому що є робота, зараз будемо йти. Сьогодні вже монтуємо каплю, будемо робити там. Відео буде, мене питали, відео буде. Обов'язково все покажу. Ось бачите, поки познімав відео, з вами поговорив, обірвав вуса. І дещо там підкрутив. Ось так. Два в одному. І відосик зняв, і обірвав те, що не потрібно. Добре, друзі. Буду бігти. Дякую всім, хто зі мною. Дякую за першу тисячу. Дуже, ну так, якось незвично, не знаю, коли розпочинав, я не думав, що там буде скільки людей. Ну, здається. Здається, все йде як треба, я так думаю. Тому, як завжди кажу, всім далі буде. Всім пока. Скоро побачимось.